Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. Вгадайте, який сьогодні день. Сьогодні день Майнкрафту! Ура! <laughs> Так, сьогодні ми граємо у Майнкрафт і записуємо відео. Чим я займаюся? Будую свій тунель, який я почав будувати минулого відео. І якщо я вгадаю, в який бік іти, ем, давайте підемо сюди. Здається, в той бік вихід. Я його побудував повністю, я його побудував весь. О боже, який він величезний. Мені, щоб побудувати його, прийшлось витратити багато годин. І схоже, що я йду не в, не в той бік. <laughs> Отже, ось весь ось таким чином він йде до самого порталу у Енд. Від мого будиночку, від моєї бази, від мого острову. Мого острову. Буча-Чака, весна, снака. А, десь я тебе чув, але мені байдуже на тебе. Так, ось цей поворот, я знаю, що ось тут уже повинен бути мій підйомчик нагору. Десь ось тут уже... Ось він. Так, ось тут цей тунель починається. Я тут просто викопав кімнатку, поки що не придумав, яка вона буде. Тут буде відправна точка, сідаєш на вагонетку. Ось тут у мене є рейки і матеріали. Також редстоуну ще б сюди покласти. Ось. Ну, а зараз я піду, наберу деяких матеріалів, які мені потрібні для побудови ось цього тунелю, і займусь його будівництвом. Ох, я підозрюю, що дуже багато треба різного. І навіть збір матеріалів займе купу часу. Але нічого страшного. Помаленьку, потрохи ми це зробимо. Так, що в мене є тут? Потрібне, я думаю, що гарбузики. Адже нам треба буде робити освітлення. О, до речі, зацініть мій новий костюмчик. Тепер я ніндзя. Хо. Ніндзя. З синіми капцями і синім мечем. Ось такі справи. Піду за матеріалом.
Як бачите, ферма, ем, ферма квіточок, як я її називав, ферма, яка допомагала мені збирати квіти, не працює зараз. Коли світла повністю не було, насіння просто вискакували самі. А зараз цього не, воно зараз не працює, мабуть, вони відмінили е, цю прикольну здатність насіння. І тому і мені прийшлось винайти власну ферму <laughs> по видобутку квітів. Я просто в цьому квадрату два на два тицяю мукою і збиваю зразу, і майже щоразу, інколи через раз, мені випадає якась квітка. От, адже мені треба червоні і жовті квіти для того, щоб пофарбувати свою шерсть в оранжевий колір. От, також мені треба буде <laughs> багато кактусів на зелений колір. Ого, оце задумав. Ну, я думаю, я з цим впораюсь. Я виключив звук, бо на вулиці був дощ, але він... Так, він все ще є. Отже, я цим займусь найближчим часом. Сидів я тут сидів і все-таки знайшов ще простіше рішення. Стаю у квадратик два на два і просто тицяю прямо сюди, нажимаю ліву і праву кнопку, тримаю її і вожу мишею вниз і вгору. І помаленьку поповнюю свій запас квітів. Е, дуже помаленьку, але більш економно. Я маю на увазі у плані часу. Кісток, кісток у мене є дуже багато, тому я просто беру сюди тицею, тримаю дві кнопки, ліву і праву. Як бачите, жовті квіточки трохи частіше випадають чомусь. <laughs> Хоча мені потрібно їх однакова кількість. А от червона випала. Я знову ж таки е, виключив звук, бо на вулиці йде цілий день дощ. І не хочу зупинятися. О, ось таке виходить. Чудо. Чудо техніки. Так, це треба викинути і можна продовжити. О, ось таким чином це робити.
І я тут все-таки займався оцим вирощуванням квітів, і я вигадав щойно ще один, ще прикольніший спосіб. Отже, тицяю я правою кнопкою і одразу ж натискаю лівою. Тільки бажано ліву довго не тримати, бо починається видовбуватись нижній задній блок із землею. Але я тримаю її, час від часу відпускаю, і виходить дуже... Ось, ось так виходить. Отже, прикольно виходить. І... Оп, а тепер оп. І так доволі непогано, доволі багатенько я набрав. Звичайно, мені здається, що цього всього мені, звісно ж, не хватить. І мені придеться знову йти і займатися цим. <laughs> Збирати квіти отаким читерським способом, яким мені не дуже, не дуже він мені подобається, не дуже він цікавий. От, але треба так треба. Ох-ох-ох, набрав я шерсті, але не настільки багато, скільки я розраховував. Тим більше мені ще треба зеленого кольору, а зелений колір добувається, якщо я не помиляюсь, із кактусів. А кактусів у мене взагалі немає навіть близько. Тому я вирішив піти на полювання у цю ніч, цей прекрасний захід сонця, на кактуси. Ну і заодно можна постригти ось цих овечок, їх тут дуже багато, дідько, та чому я постійно б'юсь? О, дивіться, як прекрасно. Давайте. Розмножайте собі. Ого, тут просто рай. Тут навіть більше овець, ніж... Можливо, не більше, ніж у мене вдома, але доволі багато. О, клас. Ендерменчики. І мобів купа. Ого, я відчуваю, що буде весела нічка. А на тобі. Хо. Ура! Кактуси, кактуси. Вау. Офігенно. Цілу ніч ходив. Броню поламав, назбирав купу шерсті. Навіть більше, ніж <laughs> я назбирав на своїй фермі. А кактусів бачу тут багатенько. Може не треба збивати всі. А може треба. Ні, все-таки, мабуть, треба.
Полювання на кактуси. Квіточки збирав вночі. <laughs> Що ще робити? Так, скільки ж це мені треба кактусів? Кактус, здається, треба переплавлювати, щоб був зелений барвник, так? Фу! На люту. Ще де. Он, он ви. Ви мені потрібні. Так, не взялись. Оп. У-у-у. Вау. Дивіться, який прикольненький глюк. О. О, клас, клас, клас. Вау. Ха-ха. Якби таке трапилось в ультрахардкорі, хтось би матюкався точно. Ой. <laughs> Хто ще сьогодні хоче померти? Ти? Чи ти? Аба. Скільки там вже в мене? Звичайно, я можу зробити ф-, как-, ферму кактусів. Але ж це якось не круто, правда? Ні, я, звичайно, мабуть, все-таки зроблю її. На той випадок, якщо мені знадобиться. Е, ще колись. <laughs> Прямо у вівцю попав, ну це ж треба. Так, квіточки я збираю теж. У, корова. Так, але мені все-таки треба кактуси. Боже, які звуки страшні. Ту-ду, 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 ту-ду. О, дякую. Туди десь мене, будь ласка. Дякую. Ем... Кирка надто крута для... Ем... О, до речі, оранжева шерсть мені ж потрібна. Може розграбувати оцей замок? Пам'ятка архітектури. Так, мабуть, я зараз це і зроблю. Тарам! Відкривайте! Прийшли мало того, щоб вони роздерли усі скрині, то ще й шерсть вкрали. <laughs> Ну що ж, таке життя.
Я хоч її беру. Так, треба щось виконати, щоб влазились. Влазилась, влазився ще пісковичок. Теж він мені потрібен, знаєте, так, чуть-чуть. Е, а я забрав те, що там внизу в скринях? Схоже, що забрав. Так. Видно, що тут побували мародери. Хо! І все винесли звідси. Підлі. Так, це... О, стоп, можна шерсті оцим. А, цим дуже довго. Швидше буде цим. Оба. Так, де ще у вас? Ага, ось тут якась скриня. Хо-хо-хо. Хтось тут залишив. <laughs> Прикольно. Таке я тут бачу не дуже круті речі. Щось таке, оцю шерсть мені не потрібна, вона мені, адже вона мені не підходить. Мені треба білу або, або оранжеву. Так, десь ось тут повинно, повинно бути у вас ще. Мені, будь ласочка, оранжевий. Дякую. Так, ну, я вже його дограбую тут сам. І повернусь. <laughs> Тепер це виглядає не на піраміду, а на якісь руїни. <laughs> Ну так то й воно й повинно бути, адже воно тут, мабуть, дуже давно стоїть і це все, що залишилось від нього. Нічого не поробиш. До речі, так само, як і он те село. <laughs> Боже, що від нього залишилось? Що тут було? Якесь нашестя, напастя. О, тут повний розгром. Нічого не залишилось. О, Боже. Мародери налетіли. До речі, пшеничка залишилась. Хай росте. Мені потрібні тільки кактуси. Кактуси, виходьте. Хто не кактус, той може залишатися. Дякую. Дякую. Отже, я зараз перебуваю у Стронголді, у фортеці. І хто у нас тут сидить? Хто у нас тут робить вигляд, що заховався? Опа! Ха-ха! Які ж вони прикольні, ці малюки. Що це? Що це за... Що тут? Ага, таємна скринька. Вау! Шарове залізо, воно мені не потрібне. А це пастка для ідіотів. Класно було б зробити оце з обсидіану. <laughs> Так, отже, я досліджую замок, бо десь під ним проходить мій тунель, і я все ще... Вау! Навіть не знаю, де він.
Я просто його прокопав приблизно під замок, але точно, щоб вивести вихід, я, я цього ще не зробив. О, не лякай мене, хлопче. Десь, е, десь ці сходи ведуть. Ну, йдемте подивимось. Так. Що це ще одні сходи вниз? Ого. Можливо, десь тут виходить мій тунель, а можливо і не тут. І в мене навіть немає вугілля, а є. Тобто оу немає. Відкрийте! Все. Мене зачинили у, у кімнаті, я не можу вийти. Та ні, я вийшов, що тут такого? Дідько, де ж? Де ж ти? Де ж ти так? Треба буде пошукати. О, ще одна скриня. Пф, вау. Так і весь набір можна зібрати, правда ж? Так. Що тут у мене? О, кріпераст. Ні. Навіщо підривати? Я збираю мотузочки для майбутньої ферми ендерменчиків. Але поки що мені, в мене не це завдання, поки що мені треба знайти мій вихід, мою печеру. Е, так, тут треба оновити блок, отак. Отак. О, все світло оновилося. І знову ці хлопці посідали тут. Думаю, що я їх не бачу. Куди ж іти? Куди ж іти? Навіть не знаю. О, ходжу. Тут доволі легко заблудитися. До речі, ось ця, е, ця фортеця підземна переплетається із е, закинутою шахтою. Дуже так класно. Мені подобаються ці шахти. Тут дуже багато чого можна знайти корисного. Ох! Якби ж я знав, куди йти. <laughs> Заблукаю тут. О, здається, десь тут має бути портал. Або не тут. Так, вон там портал прямо. Ох-ох-ох. Вау. Оце руїни. Займусь пошуками мого тунелю. Де ж все-таки я його прокопав? Точно не знаю. Халепа. Схоже, що цей шматок тунелю я побудував трохи дарма. Звичайно, прийдеться забрати ці всі ресурси звідси. Тобто як усі? Ось ці. Решта лайно. І ось шматок, ось цей, який я зараз, яким я зараз біжу.
До сюди. Ось. <laughs> Ось це все я викопував дарма, але нічого страшного. Він собі буде, не пропаде. А ось до сюди ем, іде моя, іде мій, е, моя ось ця діра, яка веде на саму гору до порталу. І зараз я зроблю драбинку, щоб можна було туди вибиратися. Я думаю, мені вистачить ось цього. Можливо, і ні, але буде видно. Так. О! Прикольний новий звук, <laughs> я вже казав. Так, факел заважає. О, дивіться, як я ідеально розрахував. Вау. <laughs> Так міг би і померти. Коротше, одним словом, повірте, що там на горі є портал. Тим часом я зараз бігаю ще за останніми необхідними мені ресурсами. Але перед цим треба, мабуть, зарядити печі, правда ж? Зарядити печі. Де б їх зарядити? Ось тут. І чим би їх зарядити? Так, немає ще й. Чим їх зарядити? Халепа. Дідько. Окей, нехай поки горять дошки. <laughs> Я думаю, поки я прибіжу, ем, дошки вже. Про... До... Дошки ще не прогорять. Сюди взагалі не треба. Так. Усе, я побіг за чимось там, за іншими речами, які мені потрібні. Останній раз, надіюся, біжу ось тут пішки. <laughs> Ну що ж, збираємо урожай. І я гадаю, що пора вже хоча б почати це будівництво. Це така величезна серія, яка, якій дуже багато прогресу зроблено, але не дуже він помітний. Для початку мені потрібна е, саме зелена фарба, light, lime, світло-зелена. Отже, отже, що ми хотіли? Ми хотіли зробити землю е, зеленим чи стіни. Давайте, давайте просто поекспериментуємо. Звичайно ж, зелену фарбу, зелену шерсть все одно прийдеться робити. Так, якщо у нас буде зелена підлога, я думаю, звідси аж починати не треба, так?
Хоча, можливо, і треба буде. Ем, ось край. Боже, монстри ходять десь. Е, я навіть не знаю, де вони. Так, і це буде ось так. А по краям я вирішив покласти... Та замовкніть вже, ви задовбали. Е, по краям я вирішив покласти сходи. Ось. Я думаю, мені вистачить того, тієї берези, які я, яку я накопав, нарубав своєю киркою-сокиркою. Так. Щось приблизно ось цього. І, звичайно ж, дорога. Дорога. О! Якось немає ще такого відчуття масштабного, бо дуже мало зроблено. Давайте якось так розширимо це. Ось. Ось, ось, ось. Ще сюди. І десь е, ще треба впхати буде сюди світло. Так, що це був глюк? Глючик був. О! А тепер же це все виглядає якось прикольніше. Ха-ха-ха. Так. І світло. Давайте спочатку спробуємо його покласти ось тут і подивимось, чи воно буде світитися. І треба мені якісь ось такі типу каміння. Е, а ну, світиться? Ні, не світиться. Халепа. Поза цим не буде. Можливо, класти ось так просто. І далі зелена шерсть. Бо я не дуже хотів би класти збоку гарбузи. Вони якось виглядають, як на мене, не дуже класно. Не знаю, для чого я це зруйнував, можна було просто далі покласти. Хоча... Хоча не знаю. Так, ну а звісно ж, можливо, і покласти ось все це ось так. А нагору оранжеву. Як краще. Зелена по бокам, а на горі оранжева. Так. Ох, це наймарудніший тунель у світі. <laughs> Я потратив на нього мільйон разів більше часу, ніж я потратив би на будівництво ферми, до якої веде цей тунель. Але це не важливо, адже це Майнкрафт, і тут треба будувати, тут весело будувати, тут це цікаво. Ось таке, ось такі справи. Так, оп, оп, і останній зелений. У мене більше немає кісток. Звісно ж, можна ще оце забрати і втиснути тут оранжевий.
Я так і не вирішив. Бам-бам-бам. Щось типу цього. Як прикольніше, ось так, з зеленим по бокам, чи ось так, з оранжевим. Все-таки я вважаю, що з зеленим по бокам краще. Так, все-таки зеленим крутіше я, мабуть, ось це, це так і зроблю. От. Але для початку я хотів би зробити хоча б низ. Щоб можна було вже нарешті просто їздити, а не ходити пішки. <laughs> Бо ці походи мене просто вбивають, це нереально довго. Приблизно, можливо, хвилин чотири займає, можливо, аж п'ять. Ходіння від одного кінця до іншого. Опа. І цей тунель просто нескінченний, він веде дуже далеко. До речі, можна замутити навіть прямо зараз, в прямому ефірі. Ага, так не буде, треба. Окей, зробимо ось так і ось так. Круто. Так, я все правильно роблю? Так, все правильно. Зелена по бокам, а оранжева е, унизу і згори. Так, це готово. Тиснемо тут по приколу. Е, кавунчик. Ну, будемо бігти. Ні, пропускається. Не встигаю. Ну нічого, хоча б ось так. Бачу, що тут вже темно, тому покладемо ось тут. Хоча, можливо, варто робити це все якось продуманіше і класти світло через певні проміжки блоків. От. Типу ось так. І в мене закінчились рейки. Ну нічого страшного. Так. Отже, отже. Хух, багато зроблено. Займуся я наступного разу добудовою цього тунелю, або принаймні розпочну. М-м, надіюсь. Надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, вам було цікаво. Надіюсь, в мене не закінчились е- фарби. <laughs> Так, це добре, що вони не закінчились. О. Пофарбую усю свою вовну в оранжеву. А потім прийдеться ще раз йти і ще десь її брати. Ох-ох-ох. Я навіть не знаю, чи я наберу так багато. Потрошки, помаленьку, по чуть-чуть, і я думаю, що ми наберемо необхідну кількість. Та й що ж, давайте замутимо до кінця оцей тунель, нехай буде він. Я навіть хотів би е, ось тут, ось цю стіну зробити теж якимось кольором прикольним. Ну, поки нехай буде так. Так, це в нас буде зелененьке.
Ні, це у нас так, так, все правильно, це у нас буде зелененький. Оу, кльово, я не можу дістати. Це погано, адже мені кожен блок потрібен. Отже, це був такий Майнкрафт. Дякую вам за увагу і бувайте в наступній серії. Я буду будувати ферму ендерменів. Я надіюсь. Я надіюсь дуже. Бувайте.